Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про наступну новину. Вона вже облетіла мережу інтернет. Топ-банки України, найбільші банки України підписали якийсь там меморандум про співпрацю, про посилення контролю за операціями, за фінансовими операціями своїх клієнтів. Що це за меморандум, що ним передбачено і що наразі відомо про цей меморандум і які банки підписали цей меморандум, зараз в цьому відео я розповім. Вся інформація, що є наразі, я її зібрав і в цьому відео консолідовано вам її надам. Хто не підписався на канал, підписуйтесь, є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять ці новини і відповідаю коротенько по суті на ваші запитання, які ставляться мені в коментарях. І так, що ж відомо? Відбувся в нас такий прес-брифінг за участю керівників Незалежної асоціації банків України, скорочено НАБУ, прошу не путати з правоохоронним органом, Асоціації українських банків АУБ і ПриватБанк, Ощадбанк, Райффайзенбанк, Універсалбанк і Національний банк. Цей прес-брифінг він був присвячений меморандуму про забезпечення прозорості функціонування ринку платіжних систем, тобто і підписання цього меморандуму. Регулятор нас пояснював, що меморандум стосується взаємодії банків і надавачів платіжних послуг з клієнтами фізособами ФОП та ФОП як частини групи пов'язаних компаній і удосконалює та стандартизує підходи банків у участі моніторингу операцій клієнтів із застосуванням ризикоорієнтованого підходу. Ну, якщо дуже простими словами, для чого це все відбувається? Ну, всі, напевно, ви знаєте, є у нас така новина була, що з жовтня в нас було обмежено перерахування з однієї картки на іншу 150 тисяч. Обмежив у нас Національний банк України такі перекази, і наразі вони діють. І от з метою посилення ще цього фінансового контролю, тому що деякі люди навчились обходити всі ці операції шляхом перерахування на рахунок IBAN, тобто не з картки на картку напряму, а через рахунок. І тому з метою посилення цього контролю, ну от зібрались вони, ці асоціації в нас, і банки підтримали таку ініціативу, таке підписання меморандуму щодо контролю саме цих фінансових операцій. Як він буде відбуватись? Да, цікаве питання. Тобто, ну, наразі в нас шляхом цього перерахування через IBAN обходили все це, тепер воно вже не буде працювати. І так, в нас будуть нові ліміти. Вони будуть не універсальні, вони будуть індивідуальні до клієнта. І залежатимуть в нас від ступеня ризику клієнта та наявності в нього офіційних джерел, ну, доходів. Тобто, щодо кожного клієнта буде окремо встановлено якийсь ліміт. Зараз про ці ліміти ми поговоримо. Будуть три категорії в нас: високий, середній та низький ступінь ризику. Тобто поділили вони на три категорії. Це те, що наразі відомо про цей меморандум.
І от як саме визначатиметься цей ліміт, ще такої інформації точно немає, але от наразі відомо, що клієнти високого рівня ризику матимуть ліміт до 50 тисяч гривень на місяць, тобто перерахування. Клієнти середнього та низького з 1 лютого до 150 тисяч гривень на місяць, а з 1 червня до 100 тисяч гривень на місяць. Тобто спочатку в нас буде 150, а потім він буде знижатися до 100 тисяч гривень. Тобто поки що такі є ліміти. В ліміт у нас не враховуватимуться перекази коштів між двома рахунками в одному банку у клієнта. Тобто, якщо ви відкрили, там у вас є банк, у вас відкрито один рахунок, ви відкриваєте інший рахунок, у вас є дві картки, і ви між своїми картками там ці гроші перераховуєте з однієї картки на іншу картку. Тобто цей ліміт тоді діяти не буде. Але знову ж таки питання джерела отримання цього доходу. Банк буде це перевіряти. Зараз про правові підстави цього ми будемо говорити окремо, і я все це поясню з посиланням на норми діючого законодавства. Також ліміт можна збільшити. Знову ж таки, є таке питання, що його можна буде збільшувати, але збільшення ліміту, воно знову ж таки повинно бути підтверджено документально. Тобто, якщо у вас там, беремо там саме простіший приклад, є заробітна плата, яка там складає 30 тисяч гривень на місяць. Є відкритий рахунок, це зарплатний. Якщо у вас там є в цьому ліміті якісь там перекази, якісь там рухи по рахунку, звісно, до вас питань не буде. Якщо вам треба збільшити ліміт, то ви повинні надати джерело походження коштів. Тобто ви хочете збільшити там плюсом на 20 тисяч гривень. І ви повинні надати джерело походження цих коштів. Банк його розглядає, приймає і збільшує вам ліміт. Така ситуація. Це вже відомо про цей меморандум. Да, обмеження в нас не встановлюються навіть, не будуть встановлюватись, і раніше про це казали, для волонтерів. Тобто і по цих обмеженнях 150 тисяч, які були там запроваджені в нас з жовтня, і от після підписання цього меморандуму також. Тобто волонтерам ці обмеження з перерахування картки на картку вони діяти не будуть. Так, ділитимуть на три категорії, це я зазначив, чим можна підтвердити доходи. Да? Ну, резонне запитання в нас, чим можна підтвердити доходи, можна сформувати довідку ОК5, ОК7. Це якщо ви десь офіційно працюєте, вона формується в нас за допомогою, нескладно, за допомогою там додатку Дія, і можна там витягнути цю інформацію, надати банку, і банк її перевірить і вже застосує з урахуванням вашого ліміту. Якщо у вас є десь офіційне працевлаштування і ви можете надати, ну, скажімо так, документальне підтвердження. Знову ж таки, це може бути довідка про отриману заробітну плату з підприємства, з печаткою підприємства, з підписом там головного бухгалтера на бланку. Банк їх також приймає.
Так, що там ще відомо? Ну, офіційна мета там меморандуму — впровадження стандартів ЄС, боротьба з тіньовою економікою, протидія дропам. Ну, про дропи ви всі, напевно, знаєте, хто це такі. Це люди, які надають свої карткові рахунки для того, щоб інші люди там користувались ними, для того, щоб там ці кошти переводити для якихось там цілей, для якоїсь там мети. Тобто вони не приймають участі безпосередньо в цих операціях, але надають для використання свої карткові рахунки. Оце є дропами. От у зв'язку з боротьбою з цими дропами у нас підписаний такий меморандум. Ну, це офіційна така мета меморандуму. В принципі, що таке меморандум? Це, ну, документ, звісно, його підписали там всі офіційні представники цього там прес-конференції цієї, коли збиралися, і він не є обов'язковим документом, тобто він декларативний документ, він не зобов'язує, але в ньому там прописано, що сторони там ну, погоджуються дотримуватись там відповідних умов, там, ну, скажімо так, вони не зобов'язані їх дотриматись, але вони хочуть у зв'язку з цією декларацією намірів, вони хочуть їх дотримуватись і пишуть про те, що вони там будуть намагатись дотримуватись саме цих умов. Так, що в нас ще відомо? Ну, про банки я сказав, да, хто там буде задіяний в цих банках. Щодо ключових моментів ще меморандуму, які відомі. Надавачі платіжних послуг, які доєдналися до меморандуму, ну, це в нас ці банки, погоджуються на впровадження своєї діяльності уніфікованої ринкової практики та підходів, зокрема до процесів. І от які процеси. Належної перевірки клієнтів на етапі встановлення ділових відносин, моніторингу фінансових операцій за рахунками клієнтів відповідно до наявної інформації про клієнта та фактично здійснювані операції. Зараз от про це детально поговоримо. Я дочитаю вже ті, що відомі позиції. Так, встановлення автоматизованих цілодобових правил моніторингу платіжних операцій з особливою увагою до моніторингу та обмеження операцій у нічний час з 24:00 до 6:00. Зрозуміло, тобто всі такі незрозумілі операції, ну, хтось може вже стикався в досвіді, там має таку практику, що коли там ви зазвичай користуєтесь тим же додатком Privat24, там перераховуєте там з картки на картку якісь там кошти кудись, і якщо вам необхідно це зробити там в якийсь нічний час, там, ну, така от склалась ситуація життєва, то банк іноді там, ну, це може заблокувати. Ну, може хто стикався, тому можете поділитись в коментарях. І от тут зазначається чітко в цьому меморандумі, що будуть такі обмеження. Для виявлення випадків нехарактерної фінансової поведінки та протидії шахрайським схемам, викраденню коштів через засоби соціальної інженерії, ну і недопущення участі клієнтів у схемах дропів, як я і зазначав.
Встановлення правил на здійснення фінансових операцій, надання продуктів, послуг клієнтів відповідно до узгоджених підходів і процедур, які базуватимуться на ризик-орієнтованому підході. Обміну інформацією між банками, учасниками меморандуму про клієнтів та їх діяльність, яка містить ознаки підозрілості відповідно до вимог чинного законодавства та нормативно-правових актів Національного банку України. Щоб ви розуміли, тобто, якщо в одному банку вас будуть вважати, скажімо так, категорію ризиковості вам нададуть, то іншому банку ця інформація може бути передана таким банкам-партнерам по меморандуму. Ну, хто підписав її, я, в принципі, зазначив, розумієте, що це за банки. Так, ну вони зобов'язались, підписуючи цей меморандум, здійснювати перекази клієнтів з урахуванням впровадженого банку ризик-орієнтованого підходу. Це означатиме, що банки не встановлюватимуть ліміти на операції клієнтам з підтвердженими джерелами доходів щодо зарплатних клієнтів, як я і зазначав, а також волонтерів, ідентифікованих надавачем платіжних послуг. Ну і посилання в нас є на постанову номер 18, постанову НБУ. Да, це безпосередньо щодо волонтерів. Так, ну про суми я сказав, про ліміти сказав. В принципі, про цю ситуацію, яка наразі відома, ну, з 1 жовтня в нас НБУ на півроку введено тимчасовий ліміт для карткових переказів між фізособами на суму 150 тисяч гривень на місяць лише для вихідних платежів. Тобто, зрозуміло, да? Якщо ви перераховуєте, то це не повинно бути більше, ніж 150 тисяч гривень на місяць. Але з урахуванням цих змін і груп ризиковості, якщо вам буде надано низький там рівень, точніше високий рівень, ну тобто в них високий рівень ризиковості, то це буде обмеження до 50 тисяч гривень, що до вас буде обмежувати банк. І яким чином він може це робити на законодавчому рівні, чим це передбачено? Да? Дуже-дуже гарне питання, як і всі нормальні люди повинні задатись питанням, чи є передбачено оцей весь моніторинг, цей контроль від банку щодо мого приватного рахунку. Чим це передбачено, да? Де це написано, скажімо так. І от є у нас такий закон про запобігання та протидію легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. І в цьому законі, от якщо ми його, ну він такий дуже-дуже великий, такий змістовний, скажімо так, якщо ми відкриємо статтю 8, завдання, обов'язки та права суб'єкта первинного фінансового моніторингу, і в нас є тут підпункт 2 цієї статті 8, суб'єкт первинного фінансового моніторингу зобов'язаний. Ну, це в нас банк.
І от підпункт 5 написано чітко: забезпечувати моніторинг фінансових операцій клієнта, у тому числі таких, що здійснюються в інтересах клієнта, на предмет відповідності таких фінансових операцій наявній у суб'єкта первинного фінансового моніторингу інформації про клієнта, його діяльність та ризик, включаючи в разі необхідності інформацію про джерело коштів, пов'язаних з фінансовими або з фінансовою операцією. Тобто на законодавчому рівні все це закріплено і є таке у них повноваження у банків. Ну а наразі вони ще підписали цей меморандум, який їх об'єднав, скажімо так, з такою метою цього фінансового моніторингу. Тому звертайте увагу. Тобто, ну, скоріш за все, цей меморандум можна буде десь побачити або можна буде зробити запит. Але я думаю, що це, в принципі, важлива інформація для розуміння ситуації, бо, ну, в нас інтернет-мережа переповнена всіми новинами, але консолідована дуже мало такої інформації. Тому зібрав ту інформацію, яку зміг, і, в принципі, з посиланням на норми права її якби вам розібрав і розказав. Кому цікаво, залишайтесь на каналі, хто ще не підписався, підписуйтесь. Якщо в подальшому буде цікаво слухати такі фінансові якісь теми, то можемо там розбирати окремо, там ставте питання в коментарях, буду читати, якщо буде суспільний інтерес до цих питань щодо фінансових операцій. Ну, буду дивитись вже нормативи щодо Національного банку України, там інструкції, все таке інше, будемо розбиратися ще і в цьому питанні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.